Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження daewoo lanos 2007 року випуску з надійним 1,4 бензиновим двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 2490 доларів. Нагадую, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову передню оптику, 13 диски, гума в гарному стані, зимове авто без пошкоджень, є незначні дефекти по лакофарбовому стану. Автомобільчик повністю у нас тонований. Нагадаю, додатково встановлено газ. Переходимо до заднього ряду. У нас ще великий текстильний диван, карти в доглянутому стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо механічні склопідйомнички, додатково встановлені нові евоковрики. Передній ряд також в доглянутому стані, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо механічні склопідйомнички, механічне регулювання дзеркал, механічна п'ятиступенева коробка передач, нова мультимедіа, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 2490 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.